Міське методичне об'єднання керівників фізичного виховання закладів фахової передвищої освіти підвело підсумки студентських спортивних ігор, які тривали з 10 видів спорту з вересня минулого року по травень поточного. В них взяли участь близько 1500 здобувачів освіти, які представляли 19 коледжів з 21 Дніпра.
Це дуже класний результат. І я хочу подякувати голові методичного об'єднання Маричу Віктору Миколайовичу, який об'єднує цю спільноту і долучає керівників фізвиховання цих коледжів до спартакіади. Спартакіада пройшла на дуже високому рівні. Були і фінальні стадії з нагородженою атрибутикою. Всі були задоволені. Сьогодні ми нагороджуємо кращих і кращих, і всі будуть відзначені пам'ятними медалями та подарунками від управління.
Подібні слова очільник спорту міста мовив на початку стислої урочистої церемонії нагородження, після чого він разом з партнером спартакіади першими вшанували цілих 11 навчальних закладів, які взяли участь у 8 з 10 видів спорту змагань, що стало приємною родзинкою для організаторів. Третє місце посіла команда фахового коледжу радіоелектроніки. Ще однією несподіванкою, якщо не більше, став успіх спортсменів-здобувачів освіти фахового коледжу зварювання та електроніки імені Патона, який фінішував другим. А переможцем, повторивши минулорічний успіх, вдруге поспіль став фаховий коледж будівельно-монтажних технологій і архітектури, який був кращим у 7 видах спорту з 10 і, окрім цього, виграв обласну спартакіаду серед закладів фахової передвищої освіти Дніпропетровщини.
У нас приділяється дуже велика увага студентському спорту, розвитку від імені Вероніки Васильівни Ватагіні, директору, яка підтримує дуже і всіх викладачів фізичного виховання, які тренують, а також проводять спортивні секції. Так, в цьому році ми виступили в 10 видах студентської спартакіади міста Дніпра і в 7 з них святкували перемогу. Також в цьому році ми вибороли золоті місця і стали переможцями обласної студентської спартакіади. І зараз готуємося на виступи студентської спартакіади України.
На згадку про вдалий спортивний сезон навчальних закладів фахової передвищої освіти їхні керівники традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину.